Леся Українка – одна з найяскравіших постатей української літератури, чий талант і сміливість підкорили серця багатьох поколінь. Її творчість – це поєднання поезії, драми, публіцистики та перекладів, що стали джерелом натхнення для читачів усього світу. Всесвітній день читання вголос цьогоріч відзначатимуть п'ятого лютого. Це особливий момент, коли слово оживає, стає силою, що об'єднує серця. В цей день ми пропонуємо вам долучитися до читання легендарного вірша Лесі Українки «Contra spem spero» – «Без надії сподіваюсь». Це гімн незламності духу, в якому звучить оптимізм у протистоянні долі, краса світу та любов до життя. Кожен рядок поетичного твору, наповнений пристрастю та силою, пробуджує відчуття мужності й віри в краще майбутнє.
Гетьте, думи, ви хмари осінні, тож тепера весна золота. Чи то так у жалю, в голосінні проминуть молоді літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні. Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від сліз тих гарячих розтане та кора льодовая, міцна. Може, квіти зійдуть і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту, крем'яную буду камінь важкий піднімать, і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. Я співатиму пісню дзвінкую, розганятиму розпач тяжкий. Може, сам на ту гору крутую підійметься мій камінь важкий. Довгу темну нічку невидну не стулю ні на хвильку очей. Ще шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей.
Я не дам свому серденьку спати, хоч кругом буде тьма та нудьга, хоч я буду сама почувати, що на груди вже смерть наляга. Буде погляд мій вельми палати, може, згинуть всі хмари сумні, може, зірка, як буде сіяти, ясний промінь пошле і мені. Смерть наляже на груди важенько, світ застеле сувора мла, але дужче заб'ється серденько, може, лютую смерть подола. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи сумні.